Хто, на вашу думку, має воювати за Україну?
Ну, конечно, в первую очередь украинцы должны воевать.
Наш народ.
А вообще надо заставить воевать наших крутеликов, всех богатых, чтобы их дети не отсиживали за границей, а шли туда на передовую. А депутаты впереди как заслон.
Украинцы.
Украинцы, конечно.
Ну, а хто саме? Добровільці, можливо, діти чиновників.
Ну, возможно, добровольцы.
Ну и дети чиновников тоже, и чиновники по свои.
Эм, ну, все люди, <laughs> я не знаю. Мужчины, <laughs> да.
А які саме чоловіки? Ті, які військово зобов'язані, чи добровільці?
М, ну, наверное, те, кто хотят, как бы патриоты.
А хто мав би хотіти, на вашу думку?
Эм, ну, и мужчины среднего возраста, и молодежь. Да. Да.
А щодо дітей чиновників, багатіїв?
Об- обязаны тоже, <laughs> в первую очередь, наверное.
Украина.
Ну, хто саме?
М, Войска украинские. Ну, мы украинцы.
Ну, добровільці.
Ну, прежде всего, профессиональные войска или то, что от них осталось. А потом уже добро, добровольцы.
Мы.
Ну, дівчата, хлопці, добровільці чи військовозобов'язані?
Все. Я считаю, что должны воевать все. И девочки, и мальчики. Потому что нам иначе жить негде будет больше.
Весь, весь народ український, а як же ж? Ми такі, як ми, оце, і молодь, яка не може брати у руки зброю, повинна, ем, я так вважаю, повинна гроші перераховувати, повинна продуктами там і, і всі потрібні речі на армію. Ми так і робимо.
Ну, на мою думку, по-перше, той, хто каже, що треба воювати. Це наші депутати, це наші керівники, особистим прикладом до лав армії і вперед, і воювати. А як же? Це така моя думка.
А скажіть, дівчата мають воювати?
А дівчата такі ж люди, як і хлопці. Якщо вони бажають, то мають воювати. А якщо вони не бажають, то таке діло.
Українці.
Ну, хто в першу чергу? Дівчата, хлопці?
Хлопці. Воєнно зобов'язані, так як і раніше були.
Да.
А дівчата мають іти на фронт?
Ну, дівчата, ну, в принципі, яку функцію виконувати должны, там, допомагати медсестри і ще що таке. В принципі, мають.
А багатії та їхні діти мають іти?
Ну, це в першу чергу. Так само Верховна Рада, також, що вони там сидять з кожної партії по десять чоловік могли б по місяцю побути, там, приїхати назад, мінятися.
За Украину, ну, вообще моя думка, что мы вообще не должны воевать. Война — это очень плохо. Э, ну, за Украину все, наверное, укра- украинцы, да, кто, то есть э, тут нет разделения на... Если война, если уже защищать, то это, наверное, должны все подняться, потому что мы помним все и Первую, и Вторую мировую войну, за свою родину должны воевать все.
Ну і дівчата, ви б от е, пішли б на фронт?
Пойдем, что, возьмем вилы, <laughs> пойдем, а что делать?